Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання, питання землетрусів, яке відбувалося в Україні вчора, сьогодні. Наскільки це небезпечно? Чи будуть ще? Так, землетруси. Так, дивіться, землетруси – це йде продовження тої серії землетрусів, яка і шириться світом. От дійшли і до нас ці поштовхи. А, дивіться, я не бачу, щоб ці поштовхи були сильно, <clears throat> знаєте, сильно масштабними, сильно е- катастрофічними. Так, дійсно, якісь руйнування будуть. Приблизно це будуть руйнування в гірській місцевості, там буде найбільший землетрус. А, і там людям дійсно треба бути е, обережними, уважними до повідомлень, берегти своє життя. І, можливо, навіть деяким людям потрібно буде переїхати, так як можливі руйнації, можливі підтоплення внаслідок землетрусу. Так, дійсно, буде якась евакуація, будуть якісь а, руйнування. Давайте подивимося, чи будуть жертви. Ні, жертв я не бачу, смертей людських я не бачу. Швидше це буде а, дуже швидко, і наші люди вже будуть до цього підготовлені. А, так, жертв я не бачу, але руйнації і якусь шкоду цей землетрус дійсно принесе людям. <clears throat> Так, давайте поглянемо, чи будуть ще в найближчий тиждень масштабний землетрус який. А, ні, дивіться, в Україні масштабного землетрусу не буде. Він, якщо і буде сильний десь якийсь великий масштабний руйнівний, то це буде десь за межами нашої держави. Тобто українцям нічого переживати і боятися, українців себе добре. Українців чекають якісь нові, нові прекрасні новини про початок чогось нового і грандіозного і того, чого люди ждуть. Знову випадають карти бойових дій. Тут я можу сказати, що швидше для нас буде на вустах не землетруси, не от, негаразди, які він спричинив, а швидше будуть на устах у людей якісь новини із бойових дій, там, де ми будемо якусь чи перемогу ми отримаємо, чи якісь добрі новини з фронту. Так. Так, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.